Друзі, всім привітик! Рада вітати на своєму каналі. Зараз йду з роботи. Вирішила вам трішечки познімати наше місто. Ви вже бачили неодноразово цей проспект. Але ж погляньте, яка краса, друзі. Там у нас є сквер невеликий такий. Ну, такі лавки симпатичні. І, друзі, звичайно, що листопад. Погляньте, яке листя. Сьогодні е, така погода сонячна. Ви бачите, сонечко світить вовсю, хоча зранку не було взагалі натяків на це, було дуже похмуро. А зараз просто сонечко. Супер. Ось. І дуже тепло. Тому можна прогулятися. Так, друзі, зараз хочу піти в Sinsay. Там є в нас вже, так би мовити, новорічний відділ, новорічний розпродаж. Ось, бажаю, вам буде цікаво подивитися, які є вже новинки, так, до Різдва. Погляньте, тут нас поставили новенькі лавки. Дуже гарно, стильно виглядають, друзі. І так по всьому проспекту, ось туди далі, йдуть ці лавочки. Дуже подобається мені. Нічого такого звичного, так? Але гарно, що їх поставили, тому що до цього лавок не було і було незручно. Ну як ти йдеш і не можеш присісти? Що це? А так можна присісти, подихати. Ну, не свіжим повітрям, тому що тут проспект, зрозуміло, що машини їздять. Ось. Тому не дуже приємно, але все ж таки. Іде там старенька бабуся, так? Треба ж присісти. Відпочити, наприклад. Хоча, скільки помічаю, друзі, ось тут посередині проспекту дуже мало людей гуляють. Хоча мені більше тут до вподоби. Не тому, що там я знімаю, так? А просто ось тут приємніше йти. Між цими деревами. Оці листя. Так приємно. Не знаю, мені подобається. Напишіть мені в коментарях, хто в Миколаєві, <laughs> як ви більше гуляєте? Ось так, посерединці чи по боках ось там? Друзі, погляньте, як гарно зробили товари всі новорічні, так? Декор, прикраси. Ось, наприклад, що це у нас? Різдвяний такий віночок.
Боже, треба обережно, воно дуже крихке. шістсот гривень, друзі, тридцять п'ять сантиметрів. Ось такий гномик. триста-чотириста гривень. Ось така новорічна скринька для листівок, так? Для Санти. Ось така ціна у нас. Ціна п'ятсот двадцять. п'ятсот двадцять гривень. Це у нас що, свічки сто сорок дев'ять. Ялинка у вигляді свічки. Теж ціни немає. Такий кумедний ведмедик. шістсот шістдесят гривень. сорок шість сантиметрів. Гарно виглядає. Тут, я так розумію, іграшка на ялинку. Коштує в нас, ой, господи, п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, це не знаю, таке м'якенька якась тканина чи фетр, чи що. Ну, так собі мені не дуже подобається. Тут у нас ялинка з горобиною, мабуть, сто сорок дев'ять гривень. Ось такий будиночок. Для чого він? Для свічки, мабуть, сто сорок дев'ять гривень також. Так, туди свічка, мабуть, вставляється. Ще знайшла килимок для ванної кімнати. Такий в асортименті сто шістдесят дев'ять гривень, там є різні малюнки. Ну, то не розумію, як в ванній кімнаті може бути такий м'якенький килимок. Він же буде збирати плісняву. Якось, ну, не знаю. Мені це зовсім не подобається. Потрібно дуже гарно за ним доглядати. Ось така коробка для зберігання, вона як новорічна, бачите, з ялинкою, і тут ялиночка. Ну, така просто підвіска. Скло двісті двадцять гривень, двісті дев'ятнадцять. І ще у вигляді гарбуза триста сорок гривень. Не розумію, як вона відчиняється, що це? Що це взагалі? Це просто декорація, друзі, це просто так, для краси. Це не... І ще є такі для випічки форми у вигляді ялинки. От, цікава лопатка така з ялинкою, але чому вона чорна, не подобається. І сама ялинка сто двадцять гривень. Це заварничок для чаю сто сорок дев'ять гривень. І ще є трішки новорічного посуду.
Ось такий пінгвін для сервірування двісті шістдесят дев'ять гривень. Така тарілка. Серветниця сто шістдесят дев'ять гривень. Це така підложка, мабуть, сто вісімдесят дев'ять. Також для серветок металева сто сорок дев'ять. Дуже м'якеньке, пухкеньке. Ціна триста дев'яносто гривень. Також є такі з печивом сто сімдесят. Це в нас що? Нічна сорочка двісті двадцять. Так. Ось такі чобіточки, погляньте, різні. І також капці. І чобітки триста дев'яносто. Піжамка шістсот шістдесят. Вигляд такий має не дуже. І тут у нас є піжамка чотириста шістдесят. Теж така кофтинка з печивом. Тоненька. Не знаю. Якщо опалення ще не вімкнули, то буде прохолодно. чотириста шістдесят. І штанці також є сюди в наборі. І більш такого нічого немає цікавого. Давайте подивимось, які тут є луки зараз. Мені подобаються всі манекени, як вони їх одягають, потім можна такий образ собі зібрати. Ну, це дуже прохолодно. Така товстовка, так, та що лосини. Чи легінси, як там по-модному, не знаю, друзі. Ось такий образ. Такий образ з жакетом. Ну, щось таке. Мені з цього нічого не подобається. Друзі, вийшла я вже з магазину Sinsay. М, нічого мені там такого не сподобалось. Перегляньте, будь ласка, це відео до кінця. Хто вже переглянув і на цій хвилині, я дуже вдячна, що ви зі мною, друзі, що ви мене дивитесь, ставите мені лайки, пишете коментарі. Е, не кидайте цю звичку, будь ласка, обов'язково підтримайте мене. Для мене це дуже важливо. Якщо вам це відео, звісно, що сподобалося. Якщо не сподобалося, теж напишіть свої враження в коментарях. Зараз дуже-дуже тепло, гарно. Але вже вночі в нас нуль, мінус один, тому прохолода вже наступає. Ось, ну, незабаром вже зима. Всі магазинчики просто і шепочуть нам про це.
А, щось стосовно Sinsay вибору зовсім мало, друзі, не знаю. Ну, щось таке. І ціни не дуже такі низькі. Ось, якість товарів, от саме зараз новорічних, різдвяних, мені не сподобалась. Якась вона, ну, не, не знаю, не дуже. От навіть якщо взяти ось ті піжами, так, вони дуже такі тоненькі якісь, немов світяться. Ну, вони повинні бути трішечки теплішими, не знаю, це все ж таки зима. Ну, якось так. Чи це просто для фото? Можливо, я чогось не зрозуміла. Ось, але так. Тож, друзі, дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що ви були зі мною. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте пальчик вгору. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!